Ну що ж, друзі, дуже немає часу, розкажу вам коротко. Попередньо знайшов мінівена за чуть-чуть менше, ніж дві тисячі доларів. І просто дуже хочу вірити в те, що він живий. Тому що таку або подібну машину я шукаю насправді останніх два роки. І в такому бюджеті це максимально неможлива задача. Тим більше серед старих японців або німців, які вже повністю згнили. Але тут попередньо дуже класний автомобіль. Зараз він приїхав до мене, і ми йдемо його дивитися, тому що я поки що без машини і домовився людям заплатити за пальне, але щоб не приїхали. Включусь згодом.
З дев'яносто дев'ятого року, але
А ви мені розкажіть історію, це ваша машина, так?
е, так, ну я на цій машині п'ять років. Я купив її в, дев'яно-, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, вона на мені оформлена, от, е, документ, так.
Да? Угу. Ні, то я вірю вам, просто розкажіть, бо я ж там не питав нічого за неї.
<clears throat> Ну, коротше, <clears throat> ситуація така. Я її купив,
Угу.
мені трохи не зовсім повезло, бо два місяці поїздив і прийшлося робити капремонт мотора.
А що сталося?
Була поломана система охолодження мотора. Не, не, добре не працювала.
Угу.
От. І, коротше, то раз, то другий раз. Е, да, да.
Закип'ятили.
Ну, в принципі, я і ремонтував ту систему, але там стільки було всяких ето, поломок.
Угу. То що ви робили з мотором?
Повністю капітальний ремонт. Нова головка блока циліндрів. чотирнадцять тисяч гривень, п'ятсот доларів на по тому курсу.
Угу.
З Одеси.
Угу.
Клапана, геть все, поршнева система, повністю все.
Це в дев'ятнадцятому році.
Да, в дев'ят-, це було в лютому, якраз перед пандемією, в лютому двадцятого року.
Угу.
Тільки я зробив оце, <laughs> і почалась пандемія, вісімнадцятого березня я її забрав. Два <coughs> місяці вона у мене була на капремонті через те, що <coughs> дуже е, шукав головку блока циліндрів. От.
Угу.
Але знайшов новеньку, купив, бо беушні, то, то всякі мошенники подсовували.
Що по кузову по дніщу?
Значить, е, по кузову...
А я ще приб'ю вас, це ж турбірований він чи ні?
Е, ні, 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 просте, просте.
Простий. А топливна форсунки, січі накала?
Е, працює все нормально.
Угу.
От, топливно нормально. Ну, ви послухайте, ми заведемо. От.
Не сапунить той мотор нічого. Там же ж він всередині той мотор, да?
Що, що? Е, да-да-да, да, да.
Не сапунить, масла не бере?
Е, ні, ні, ми оце обслуговував мотор я нормально. Я після капремонту оце вже чотири роки їздив. Десь тисяч п'ятдесят-шістдесят наїздив приблизно. Все чітко з маслом міняв, я по заправках дивився, бо я знаю, що вона вісім літрів на сотню бере то в середньому.
Ну так не доливаєте масло.
Е, ні, не доливаю, не доливаю.
А оце як морози, нормально вона заводиться?
Е, да, я, оце був момент. У морози вона в мене заводилася отлично. <coughs> Але, але якщо вона постоїть там пару тижнів чи місяць, то трошки треба буде то, От, краще, ну, якщо їздиш, то вона нормально заводиться, якщо їздиш.
Угу. Угу.
Якщо вона буде на морозах стояти там пару тижнів, то тоді треба трошки буде зусиль прикласти, але нічого, з- заводиться, це ж нормально морози, все це.
По кузову що?
Е, По кузову, значить, да, бул, да, слегка було місцями, де треба було, я там, де треба було, оце з, з- стакан повністю поварений лівий.
Стакан. А стакан задній, передній? Передній?
Передній, да, передній ось з цієї сторони.
Угу. Угу.
З цієї сторони в нормальному стані стакан.
Доброго дня.
Задок поварений і оброблений. Я ззаді його сам власноручно, сварщик поварив все, а я його власноручно обробив.
Вулиця Гетьманська.
А пороги, дно, це все.
Спереді то ми робили тільки оцю сторону. Машина на- настроєна, і оцю за ці роки я відреставрував. Там по ходовій, система а, охлаждення мотора. Я за ці п'ять років я поміняв чимало патрубків, і вона за останні роки працює нормально.
Зараз щось треба робити по ній чи ні?
Е, По ній зараз оце єдиний момент, що глушителя треба.
Стеклоподйомники. Угу.
Е, Там є дирка приблизно як палець в глушителі.
Угу.
От, е, от тут воно приблизно, я потім відкрию, все
Всередині там все.
Угу.
це я вам покажу.
Угу.
Далі стекло, стеклоподйомник правої
Ну,
Там є, є.
дверки.
це я понял.
Є сам механізм є.
І задня дверка теж замочок треба поремонтувати, бо вона щось в мене за це.
А ці ГРМи, помпи там нічого зараз не треба міняти? Це ж капремонт.
Е, ні, я поміняв е, буквально два місяці назад, ГРМ поміняв.
То це ж шістдесят. Угу. А вона по документах пасажир чи грузовий?
Е, що, що, по документам мінівен, груз, грузопасажир.
Грузовий чи пасажир вона? Це ви її підкрашували там?
Об'ємістий салон. Чи що?
Ви її підкрашували?
Е, да, трошки тако, чуть-чуть е, е, місцями торкнулися.
Угу.
Чотири покришки вам запаска.
Да. Оце зразу я купив стеклоподйомний механізм.
Угу.
Просто я хворів і не було часу мені поставити.
А що з ним не так? Воно не відкриває його чи як?
Е, та дітвора мені трошки поламала, а тут ручку, он,
Падає, ну тут треба це є.
Угу.
он, оце ось сюди.
Угу. То воно зараз не піднімається чи як?
Е, ні, ні, не піднімаю. Це просто треба поставити оцей його новий. Я купив, ну, хороший, у хорошому стані я купив оце.
Угу.
То мені з Вінниці сварщик, да, він тут того ж трохи не то.
<laughs> Як, як так говорить, вон там же ж тріщина якраз.
Треба було. Ні, то тут він все, все заділав до сюди, до сюди повністю. Стакан повністю весь по кругу.
Ні, то ви гляньте, отако ще більше зліва, бачите, тріщина йде до самого кінця, от самого ліва. З моєї сторони якраз добре видно. Станьте тут, де я.
Да-да.
Бачите?
Е, ну, практично недоработка, треба було йому доварити. Тут він трошки.
А його, щоб доварити, його ж треба це все скидувати. Воно ж, дивіться, з самого начала до кінця лонжерона цього йде.
Ну, воно практично не то.
Ну, зверху якраз видно, що він там розійшовся трохи.
Воно тут тримається нормально.
Покажіть на мені, як воно відкривається.
Воно знімається спочатку оця штучка. От. О, потім оце, значить, раз.
Це який він? два і чотири? Чи два і п'ять?
два і три дизель, два і три дизель. Простий дизель, не турбірований, два і три.
Угу.
Оце щуп на масло.
А як цю кришку щось вона така геть туга. А масло це все давно ви міняли, ні?
Е, масло, е, ні, недавно оце. Два місяці назад, як міняв ремні, то масло міняв.
Відкрийте кришку, гляну, чи нема там. Чи немає емульсії там? Можна?
Да.
Гляну. Нормально вроде. Закручуйте назад. Але десь трохи знизу каплі висять, я не знаю, може з клапанки я дивлюся на таке.
Да-да.
Ну, по моторі там знизу як спереді заглянуть. А може той з гідрача.
Може, з гідрача воно трошки було.
Так крепко закрутили. О, все, заводьте, я собі відкрию, подивлюсь, чи диму звідти нема. Трохи таке, як сапонить. Бачите, димок цей. Ну, але то не страшно, я думаю, для такого діла.
Ну, так чуть-чуть воно слегка, але машина тихонько. Сильно такого нема.
Добре, глушіть, збирайте, давайте прокатаємося. Що я можу вам сказати? Продається ця машина за дві з половиною тисячі доларів. Е, домовився я з ними на тисячу сімсот. Прекрасно розумію чоловіка, який купив її там п'ять років назад, грубо говорячи, за дві з половиною, зробив там двигун, ще щось, ще щось, ще щось. Але машина вграта, от прям до деталей і до дрібниць. Там немає якихось защит, там не роблять якісь магнітоли, там не роблять якісь страховки, там десь не працює та рейка, яку треба реставрувати, там десь нема склопідйомника, там десь не відкриваються двері. І просто от все, розумієте, немає ніякої живої деталі, за яку ти можеш вчепитися і від якої ти можеш відштовхуватися. Тобто одне діло, якщо ти береш хорошу машину, навіть там став двигун, ти просто поміняв двигун, навіть трохи встряг на гроші, але ти не довбешся з тим всім, ти не витрачаєш купу грошей на такі дрібниці і купу свого часу. Не їздиш, не питаєш, не просиш і не паришся. А тут от прям, <laughs> я не знаю, тут треба от дійсно ці дрібниці, вони, я просто розумію, скільки вони висосують часу, грошей, нервів і ресурсів. І прекрасно розумію, який це кусок роботи. Вона непогана, насправді, але підхід до неї був далеко не найкращий. Тобто навіть той самий стакан, він позиціонував, що його заварили, але його заварили, де сама оця, де опорний підшипник іде, саму цю чашку заварили. А від неї там тріщина йде аж до кінця лонжерону. І там, щоб його просто не було видно, вони взяли закльопку з якоїсь тоненької бляхи, приклепали її, але там все одно видно під пластиком, що типу тріщина аж до кінця. Знизу, де сам телевізор, на низу телевізора, вона так само зварена з двох часті, частин. Пороги ті Вони так само, я не знаю, якась чи жидка резина, чи якийсь бараник, але під ним воно протикається все пальцем. Те, що він варив позаду, воно все вже просто поцвіло. Його треба от прям терміново обробляти. Але з другої сторони, який сенс його обробляти, якщо там нема порогів. Спереду, де ти сідаєш, де стоять ноги, де педалі, так само наскрізна дирка. Зараз така от сонячна погода, вона просто світиться звідти. Я кажу, так там попадає вода. Він каже, так не попадаєш. Я кажу, так доща немає. І що? І от дійсно видно, що цю машину прям товкли впродовж всього її життя. Прискорбно, я ще більше засмучуюсь того, що я давно шукаю щось таке і розумію, що, мабуть, це вже нереальна задача. Ех, як я казав раніше, нема поганих машин, є поганий стан машин. Ой, точніше, погана ціна. Я запропонував тисячу двісті. Це от прям напряж така от ціна, за яку вона б мені була б цікава. Тому що я знаю, що я б з нею продавався б, навіть якби не вкладав би гроші. І продавав би її за щось тисячу п'ятсот, тисячу шістсот. Ну, хоча б, щоб був сенс, якусь тисячу двісті я йому запропонував. Він сказав, що ні. Ну, це очевидно. Ну, а дорожче вона мені просто не цікава. Приємні люди, такі прості, але машина просто ні. Ну що ж, друзі, з моменту огляду того автомобіля пройшло вже декілька днів. І продавець зв'язався зі мною і все-таки погодився віддати цей автомобіль за тисячу двісті доларів. Тому що у нього є інша машина, а ця у нього просто стоїть без діла. І за ці гроші це от прям ідеальний мінівен, альтернатив якому станом на сьогодні ви не знайдете. Тому що автомобіль у нас дев'яносто шостого року з дійсно зробленим хорошим двигуном. Машина у нас переоформляється, там чисті рівні документи, там цілесенький ідеальний номер кузова, там хороші п'ятнадцять диски титанові з хорошою зимовою гумою, там дійсно не до кінця вграта та підвіска, там двоє бокових дверей, там дуже багато інших таких приємних бонусів, які за ці гроші ви не знайдете в інших автомобілях. Реальна користь мого YouTube каналу в тому, що от на момент запису цього відео машина ще продається. Я вам показую реальний стан цього автомобіля без різних там заробітків і тому подібного. От все так, як є. Ви побачили машину, я замість вас вже сторгувався до ціни, тому що досі вона продається за дві п'ятсот, і дві п'ятсот, і тисячу двісті. Це величезний контраст, який навряд чи хтось би зміг би так сторгувати об'єктивно і вмотивовано. А тут от у вас по факту є можливість оглянути і придбати цей автомобіль. Кому цікаво, зв'язуйтесь зі мною в коментарях. Посилання на свої соцмережі я залишу в описі під цим відео. Зв'яжу вас з власником, можливо, увірвете ось такий ось бус для себе. По нюансах, я думаю, ви в принципі все зрозуміли. Машина з тої серії, як я говорив раніше, яка хорошою вже не буде, але це дійсно хороша роботяга, яка може бути невід'ємним помічником по господарству. Там не зовсім прискорбний той кузов, там є нюанси по рульовій рейці, вона не працює, я не знаю, там десь підтікає та рейка, і за рахунок цього немає рідини, і от гідрач його немає там. Там є нюанси по порогах, там є нюанси по лонжерону спереду перед стаканом, але в загальному машина непогана. Звичайна роботяга, на якій ще можна їздити. Тому кому цікаво, зв'язуйтесь. Е, ну а на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео. До речі, ви напевне запитаєте, чому я його не купую. Тому що я купив іншу машину, про яку я вам розповім пізніше, і у мене зараз просто немає вільного бюджету, який би я сюди закупав. До зустрічі в наступних роликах. Вподобайку, підписку, коментар і всім пока. Попробуємо.
Ти вже попробуй, блядь, на трасу не виїжджай.
Сьогодні не везе.
За скільки ви її ворвали, якщо не секрет?
Скільки я її урвав?
Да.
Ну, сотку зароблю на ній.
Боюсь, що не заробиш.
Серйозно, зараз ще дивляться тут. Ще дивляться.